Ну що, пробую сьогодні новеньке. Мочі кокос. Не знаю, смачно чи не смачно. Ну, спробуємо. Ого, бачите, як воно виглядає? Як морозиво. Якісь пірожки. Я ніколи мочі не пробувала. Я сьогодні вирішила, як гулять, так гулять, як кажуть. Що воно таке? Пробую. Боже, яка це вкуснятина. Де на якомусь рисі. Кокос внутрі. Райська насолода. Ммм. Клас! Бачите, така консистенція. Біленька. І внутрі морозиво кокосове.